Do you love me? Do you need me?
Я багато думала, що говорити про відео, і я часто там, блядь, я вночі лежу в ліжку, та, друга ночі, я не сплю, блядь, а я прокручую, що я буду говорити на відео. Ну і часто там розмови. Мені цікаво з собою говорити, там різні якихось персонажів уявляти, заходять на різні якісь класні теми. І от давай я не буду багато розказувати про це, але я тобі розкажу трошечки більше про себе, напевно. Ну, та. Ну, давай, дивися. А що почати? Що почати? Ну, в одному з відео я говорила, це було попереднє, яке ми знімали, що я вилазила з дуже великої жопи. Дивись, це вже не секрет. Я в терапії, загальний мій стаж в терапії 6 років. Це така, от коли ми беремо суто сукупність класної терапії. Перший мій досвід, коли я пішла до терапевта, мені було 16. Я пішла сама, бо в мене була проблема. Я мала її вирішувати. Я тоді вчилася в коледжі. Так, я вчилася в коледжі на режисурі, культури і мистецтв. Називається бурса. Да? Ну, але нормально було, нормально. Я ще дофіга багато сама вчилася. І я пішла на терапію. І чому я пішла на терапію, я не буду розказувати, тому що це вже private life, і воно, типу, це залишиться зі мною. Але я пішла на терапію, і тому що що? Тому що я хотіла пропрацювати свої дитячі травми. І я в терапії до сих пір пропрацьовую ці всі, типу, <laughs> дитячі травми. Тому що, дитя, як сказав мій терапевт, щоб не обливати брудом моє сімейство, дитинство в мене було достатньо складним. А воно було складним в тому, що там було багато свого. Але мені в дитинстві вручили свободу, як казала моя всрата мамаша. По-іншому я не можу сказати. В тебе була свобода. Так мені витикали. Да, мені дали свободу, роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Тобто тобі 6 років, і мені і всім поїбать, що ти їш, де ти, що ти, як ти. Ну, відносно, та? Це називали свободою. Тобто я робила, що хотіла, і я привикла до свободи. В дитинстві я не знала, що з нею робити, взагалі куди рухатися, що з нею робити. А зараз я знаю. Зараз я обожнюю свободу, та? За що ми й боремося зараз. Але про що я? Але дуже багато повилазило таких штук, які дуже не окей. Ну, тобто, мені називали це свободою, але це не свобода, це просто всім було поїбать на тебе. Ти жива? Ну окей. Ти подохла? Ну окей. Я утрірую трохи, але по-іншому я не можу назвати. Тобто, і от це один із прикладів, що було. Ну, наприклад, ще один із прикладів, що у мене в дитинстві було, це Моя бабуля, у нас було в холодильник вдома, на колодку брала цеп і закривала колодку в холодильник, щоб не можна було брати якусь їжу. Ну, наприклад. Да? Ну, тобто було дуже багато різних приколів, типу, або хтось там мій, там, наприклад, вуйко міг прийти на кухню і просто наричати на мене, і, типу, просто вивалити всі свої емоції, і йому поїбать на мої почуття. Вообще, типу, ну, от дуже багато жесті було. І в школі, і вдома, і всюди. І от з цією жопою я хотіла вибратись. Не знаю, якось жахнулася, напевно, дуже давно, в років 10, що я не хочу так жити. Типа, я десь перепугалась, і я дуже довго пахала. І от те, що зараз є в мене, в моєму житті, так як я виглядаю, як я говорю, те, що в мене в голові, які цінності я маю, це дуже довга паханина над собою. І свою діяльність я почала в 16, з одного боку із щасливих моментів, а з другого боку не дуже. Ну, там свої моменти було. Але от про те, що от проборотись і про терапію. Тобто, якщо ти зараз, я просто хочу це говорити, тому що я вважаю, що це просто must be need. Тобі треба йти до терапевта, так іди і йди до того терапевта. Якщо тобі треба зараз, тобі хірово, да? Хірово морально зараз, на третій рік війни, іди на терапію, пий антидепресанти, пий заспокійливе, щоб тобі було краще і легше. В цьому немає нічого зазорного, сороміцького. За це не має бути соромно. Це дуже круто, те, що ти йдеш і вирішуєш свої проблеми. І коли, наприклад, приходить до мене хтось вчитися, я завжди говорю людині такий комплімент, що, знаєте, ви вже молодець, тому що ви прийшли і почали щось з цим робити. Ви не як велика кількість осіб на це забиває фіг. Ні, ви щось прийшли з тим робити. В свій час. І я закликаю до цього. Я завжди кажу, ну, в мене, так скажімо так, виходить так, що останні роки у мене ті, хто вчиться зі мною, в мене паралельно ще й в терапії. І ну, це дуже зрілі люди виходять, тому що, ну, мозгами, ну да, мозгами, да. І я про це говорю. Менталка твоя має не то, що має працювати, а зроби собі добре. Піди на терапію, пропрацюй дитячі травми, буде тобі щастя. Я говорила про всяке гімно в попередньому відео. В моєму житті всякого гімна токсичного було дохіра. Це навчило, ну, там були і позитивні моменти, звісно. Але, наприклад, я зрозуміла, що я майстер конфліктів. Я навчилася за 20 років відстоювати свою територію, свої кордони. І зараз, якщо я з кимось гризуся, то це раз, два, три, чотири. Я така, nice, хоч якийсь skills маю ви, або як це називається, відточений. Але оце чому, наприклад, я завершую будь-які якісь токсичну хрінь.
От по горло я цього наїлась, і більше цього не буде. І зараз в моєму житті практично такого нема. Тобто, ну, це просто відпадає. Відпадає. Таке інколи трапляється, але відпадає. І це важливо розуміти, що люди бувають різні, але якщо ти працюєш, от працювати над собою, це от працювати з собою, приймати себе і працювати це з терапевтом. Тому що самовивозити себе, ну це, звісно, круто, але це як ти, типу, талапаєшся в одному озері. І, ну, в болотці, там може бути болото. Я для себе колись сказала, що, ну, чим швидше ти почнеш лікувати свою голову, та, тим то краще ти будеш, напевно, жити якісніше, та, для себе. Не по якихось зовнішніх мірках, а для себе. Та? І тому що чим з кожним роком все старше і старше, ти костенієш в цих травмах, комплексах, якихось хибних переконаннях до себе. І от, наприклад, я згадала про одну бабу, коротше, яка проводила НЛП-тренінги у Львові, і там дохіра людей до неї навалом йшло. За 10 років зараз, буквально півроку назад, був скандал, і її кенсельнули. Ну, вона проводить якісь тренінги, але це просто розводняк. Тому що ти не можеш маніпулювати іншою людиною, бо це херня. Типу, інша людина, якщо ти поважаєш іншу людину, ти поважаєш її свободу волі. І з приводу, наприклад, терапії. Я, наприклад, в якийсь момент терапії зрозуміла, що моя мама мене не любить. І я прекрасно тепер розумію різницю між любов'ю і насильством. Да? Поясню тобі. Любов – це коли тебе запитують, тобі холодно, гаряче, ти хочеш їсти, ти хочеш пити, ти хочеш спати. Що з тобою діється? Клас, ти хочеш спати, йдемо в ліжечко спати. Оце любов для мене. Так? Насильство – це коли ти хочеш спати, а тобі кажуть, на, їж. І от, наприклад, в ході своєї терапії я зрозуміла це. Я охуєла, звісно, коли я це зрозуміла. Це було десь років 5 назад. Але тепер я це прекрасно розумію. І тепер я про це практично не думаю. От. І от коли, наприклад, я зустрічаю в людях от оцей трикутник Карпмана, наприклад, це от я була в знайомих, жила я в Києві, і мене намагалися це втягнути, і я така, так, ні, дякую, до побачення. І прикол в тому, що, ну, типу, ми перестали спілкуватись, ну, там така історія. Але це такі всі прикольні штуки. І це мені терапевт розказав. І дуже багато, наприклад, і про успішний успіх я говорила. І дуже, коротше, багато всякої єресі, яку говорять, яку ти на себе приміряєш. І ти потім з цим живеш. А виявляється, що це не так. Ну, не знаю, там тобі скажуть, що ти там страшна. Або тобі там скажуть, що ти якийсь не такий. І ти потім з цим живеш, або що ти неуспішний, або що в тебе там нема Бентлі і все, треба йти стрибати з 10-го поверху. І ти, ну, я гіперболізовую, але ти з тим живеш. А терапевт, адекватний терапевт, блядь, да, це важно. А тобі скаже, ні, що це херня. От скаже, так і херня.
Ну, мій терапевт не матюкається, контакту не дам, бо мені треба мого терапевта, і не дам. Але і були погані досвіди. Але треба, ну, я вважаю, що для мене краще, як я доросла поведінка, це коли ти йдеш і щось там робиш. Ну, або не робиш, вибір кожного. Ну, я просто так поділилась досвідом. Не знаю, чи я випущу це відео, подивимося, подивимося. Але, як то кажуть, дякую.